Меморіальну дошку в середмісті Коломиї встановили на будинку, де проживала Вітольда Проців. Вона уродженка Косова, хоча все своє свідоме життя віддала місту над Прутом.
Це знана педагогиня-науковець, це знана мисткиня, це громадська діячка. І мені приємно сьогодні довести, що з 1944 року вона пов'язала свою долю з Коломийським педагогічним училищем, сьогодні педагогічний коледж. Приємно відзначити, що вона автор 8 підручників з образотворчого мистецтва. Вона автор чисельної кількості картин, частину із них сьогодні ви можете побачити.
На відкритті всі мали нагоду познайомитися із науковими роботами педагогині та побачити її художні роботи. Заслужений художник України Мирослав Ясінський каже, що творче надбання Вітольди Проців і нині стає у нагоді студентам і педагогам.
Дуже цінно, що вона прекрасний художник і що вона була викладач у Коломийському педагогічному коледжі. Тобто вона могла передати свої знання і навики для студентів. А як художниця, от ми тут бачимо її роботи, це не просто техніка акварелі, а вона там використовує якісь ефекти свої, там по мокрому пише. Ну, тобто, коли придивитися до робіт, то вони дуже професійні.
Очільниця Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк приятелювала із Вітольдою Проців.
Нас така поєднала доля, може художня, може те, що вона така була. Вона була дуже добра, дуже привітна така завжди була. Ну, така, я навіть не вмію це пояснити, такий мала дуже добрий такий характер. Любила людей просто і все. І своїх учнів в тому числі.
Встановлення таких дощок – це ініціатива громадського об'єднання «Люди нашого краю». Цього разу їхню ідею підтримав місцевий педколедж, а також музей історії міста та управління культури. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».